Всім привіт! З вами команда Dinku і у нас щоденна аналітика ринку. Розпочнемо з BTC. На денному таймфреймі у нас продовжився висхідний рух, та в моменті на вихідних було знято даний пул ліквідності. Також ми можемо виділити на денному таймфреймі боковик та девіацію ціни знизу. Також на денному таймфреймі ми можемо виділити даний брейкер-блок, до якого очікую побачити корекційний рух, та при підтвердженні структур на більш молодших таймфреймах будемо розглядати лонгову угоду з ціллю зняття верхньої межі боковика та девіації ціни. Перейдемо на більш молодший таймфрейм. На 4-годинному таймфреймі у нас чітка висхідна структура та нова лонгова POI, яка співпадає у нас з денним брейкер-блоком. Від даної POI при підтвердженні структури на більш молодших таймфреймах будемо розглядати лонгову угоду з ціллю зняття верхньої межі боковика та девіації ціни зверху. Перейдемо на більш молодший таймфрейм. На годинному таймфреймі, як ми можемо побачити, у нас відбувся злом структури з висхідної на низхідну, де ми можемо виділити дану шортову POI. Від даної POI не радив би розглядати шортові угоди, а просто дочекатися корекційного руху в нашу лонгову POI та при підтвердженні структури на більш молодших таймфреймах розглядати лонгову угоду з подальшим ростом ціни. Всім гарного і профітного дня!